Вітаю, мої дорогі. Знову ми з вами вечором зустрічаємося. Є така думка, сьогодні вона пролунала у нас при спілкуванні, що ми часто шукаємо причини зовні. Зовнішній вплив, магія, заздрість, ще чиїсь думки, чиїсь прокльони, вплив якихось людей, якихось обставин, вплив чогось на наше життя, на його обставини, на нас самих, на наш настрій, на те, що ми нездорові, на те, що ми не багаті, на те, що ми нещасливі, на те, що в нас немає відносин. Насправді ми, да, дійсно, є такий вплив зовні, буває. Але ті люди, які нас ненавидять, це моє глибоке переконання. Ті люди, які нас ненавидять, ті люди, які нам причиняють зло, вони всіми своїми діями спрямовані на те, щоб нас зробити сильнішими, мудрішими, витривалішими, більш люблячими, змінити нас на краще. От всі їх зусилля направлені на те, щоб спричинити нам зло, спрямовані саме на це. І тому причини зовні шукати не потрібно. Адже в нас самих існує саме те, що чіпляє до нас цих людей. Що чіпляє до нас людей заздрісних, образливих, горделивих. І коли починають мені десь там щось не то говорити, я починаю проявляти людину, я починаю задавати питання, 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 питання. І коли лишається внутрішнє напруження, і питань вже не лишається, все одно людина себе проявить рано чи пізно через свої внутрішні історії. Але ж, напевно, в мені є те, що чіпляє саме цю людину за мене, а мене за неї. Тому перше, що ми маємо зробити, це шукати всі причини в собі. І ми обов'язково їх знайдемо. І перше, чим ми змінимо наше життя, це Саме змінами нас самих, самоочищенням. Бо дехто, так дивлюся, наче людина працює над собою, працює з людьми, а питання задає по-хамськи. Ну, таке, знаєте, з надривом, з визовом, внутрішня конкуренція існує. От. І обов'язково ця людина напише після 11 вечора або після 9 вечора. Тобто не рахується з тим, що... А в мене звичка, я переживаю за людей, якщо людина так пізно пише, напевно, <clears throat> щось трапилося. Але ну, от я з цією звичкою працюю, і вже пару разів я не передивлявся до ранку такі дописи. І не реагую. Взяв і написав спочатку відповідь, а потім її анулював. Бо дивлюся, ну така людина з надривом, наче вона прийшла на боксерський ринг, а не до свого друга за порадою. Розумієте? Різниця. От, і таке, знаєте, я бачив таких каченят на змаганнях таких, знаєте, таке, воно грудь вперед, от, і колесом. А кому що доказує? Ну, напевно, я так виглядаю. І я шукаю тепер, сижу, розбираюся з собою особисто. І дуже цікаво, знаходячи в собі, вичищаючи в собі це, знову мені мої друзі вказують на мої недоліки, я знову їх знаходжу, знову вичищаю, знову знаходжу, знову вичищаю, знову знаходжу. І так далі. Це такий процес, таке здається інколи, що ну немає йому завершення цьому процесу. Він не начебто не хоче зупинитися. Ну, я думаю, що все-таки фініш буде цьому процесові, і я, і кожен з нас може досягти практично абсолютної чистоти, але ми починали з причин. Отже, не шукайте причину в атакуючому і в атаці. Причина в вас, яка спровокувала і атакуючого, і атаку. Зовнішній вплив – це наслідок тої причини, яка є в вас. Тому я сьогодні коротенько. Зовнішній вплив – це наслідок причини, яка є в вас. Обіймаю вас серцем, люблю, пишіть мені.